Доброго дня, друзі! Фундук Вінницька, Фундук Вінниця на зв'язку. Слава Україні! Сьогодні у нас сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу зняти таке коротеньке відео по горішкам, по загруженості, по сортам. Почну з трапезунда, який ми розводимо, ще поки собі поки розводимо. Зараз чого знімаю, тому що ці невеликі кущики будуть зрізатися на маточник. Ми вже перевірили, що він дуже добре загружається. Так що дуже прекрасний горіх. Загружається дуже добре, до самого верху. От. Горіха дуже багато, але повністю весь. Тут на молодих немає, а де більші, то весь повністю тако загружений горіхом. Я ж говорю, що ми його будемо зрізати на маточник. Вже ми впевнилися, що дуже шикарний горіх. Зараз я вам покажу ще. Тут в мене він ось. Загрузочка яка. Просто неймовірна загрузка. От тут в тіньочку буде видно зараз. Ось яка загрузка трапезунда. Дуже гарна загрузка. Будемо зрізати ці, вони тут дуже густо посаджені. Будемо зрізати їх. Он, яка загрузка. До самого низу. От. Ось такі от красавці, от вверху, вон який кластер. Зараз я його зірву. Доходить до сіми. О, о. До сіми горіхів доходить в одному кластері буває. Таке от, а, який красавець. Отакі горішки. Все покладу його, бо трапезунд дуже гарно загружається. Будемо його розводити, він вже не вимерзає. Тут в мене хащі такі непролазні. А, яка, а, ще одна гілка. Неймовірна загрузка. До самого верху. Жалко зрізати, але прийдеться зрізати, бо на маточники запускати ці дерева тут. Каталоніс теж добре загрузився.
Гігант Галя теж красавці, просто не горіхи. Дуже густо тут посаджений, будемо убирати трохи, розріжати. Опять трапезундики. О, вже весь трапезунд починає сипатися. Вже ось горіхи. Це треба починати. Треба починати вже збирати його. О, такі красавці. Не трапезунд, а золото. От. Будемо його більше садити, розводити. Не знаю, чи будуть ще саджанці в цьому році, бо будемо, я кажу, на маточники ось опускати ці кущі. Веба, як завжди, ломиться від урожаю. Веба взагалі радує кожен рік своєю загруженістю. Каталонець в цьому році так якось понагружався цікаво. Кластера такі цікаві, о, вже випадає. По вісім штук такі кластера, якісь такі необичні кластера. Необичні. Вже випадати починає. От знову трапезунд загружений, вон такі кластера. Кластера, кластера, вон деякі. А, просто вон моя рука. У мене рост метр дев'яносто, ну ви розумієте, яка в мене рука. То от такі от кластера. Вон у нас трапезундик. Деякий. А, а, вже падає. На самий ранній, один із ранніх сортів. А, такі. Я просто передати його тут якось так, ну як позагружався. Красавці просто. А, висять гілки до землі. Такі трапезундики. Вон, каталонець, барселонець, веба. Веба, правда, ще зелений. Вебу збирати ще рано. Зараз будемо більш ранні сорта збирати. Це трапезунд. Там трохи у нас є шедевра, ми його теж трохи будемо розводити. Косфорд теж загрузився дуже добре. Косфорд вже починає вилітати. Такі.
Веба взагалі ломиться. Всі гілки ломляться до землі. Шикарний горіх веба. Десь ось я тут. От одна гілка, одна ось взагалі лягла вже от. Просто лягла на землю. Горіх. Просто навіть на дереві приростів практично немає, настільки загружається горіх. Тому я всім раджу на ранній стадії розвитку, щоб обривати, обривати горішки, тому що щоб, на, щоб горіх виріс, набрав сили, набрав, тому що горіх не дає, не дає рости дереву на початку розвитку. От у нас знов трапезунд, от одну гілочку лишили, от, бо будемо на маточники запускати. От одну лишив, одну буквально, ось, до самого верху. Все в горіхові. Ось. Ось просто одна гілочка, от, все, на кожному, на кожному, оп, вилітає. Все, трапезунд вже летить. А, які красавці. Трошки в тіньочку, нічого не видно. О, все, все, все в горіхові. Оце сорт шикарний, звісно. Ми його розведемо пізніше. Зараз собі розсадимо його багато і будуть у нас від нього саджанці шикарні такі. О, який кластер, а? Є такий кластер, я говорю, що доходить до семи, семи горішків. Знову трапезунд. Тут у нас він густенько посаджений, я ж говорю, вирізати будемо. Будемо з нього робити маточники. Весь загружений весь, весь в горіхові. Кластера здоровецькі які. О, о. Горішок капітальний. Такі трапезундики. Трапезундики. Так що, кому потрібно саджанці, дзвоніть, пишіть. Це у нас каталон, це теж красавці. Позагружалися вон. Вже, вже все, вже на землі, вже падають. А позагружались даже от знову трапезунд. І красавець. А. Ранній, до речі, сорт, самий раніше. Трапезунд там шедевр, ну шедевр у нас взагалі там мало.
А які красавці позагружалися до самого верху. Каталоніс, я ж кажу, в цьому році каталоніс якісь такі кластера поробив цікаві. Що? Не знаю, що це він понав'язував таке. Дуже багато в кластерах горіхів. Ще такого не було. Косфорд теж шикарно в цьому році загрузився. Дуже шикарно загрузився. Все в горіхові. Кожен рік грузиться добре. І веба, і Косфорд, і трапезунд. Варшавський вже червонолисний обірвали. Там з'їли його сирим. Ну, горіх мілкуватий, але для декору дуже гарний. У нас там є барбакан крупнолисний, але ми його там не знаю ще скільки років, поки ми його розведемо. Там буквально два дерева. О, вебочка. Веба, веба, веба. Є однорічних практично нема, двохрічні, трьохрічні. А які трьохрічки є такі шикарні. Це, мабуть, в цьому році вже ми їх розпродамо, потім будемо чекати, поки вони виростуть нормально. Так що, друзі, кому потрібні саджанці, кому потрібні горіхи, також маємо натуральний мед без всяких домішок, без всяких всякої хімії. Пчол кормимо, бджіл кормимо виключно не сахаром, а медом. Так що маємо невелику кількість. Он, загружений до самого. Маємо невелику кількість меду на продаж, пилку, прополіусу. Пасіка невелика у нас, тримаємо для себе, для друзів, трошки продати. Так що, кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Маємо наразі шість сортів саджанців. Це каталонський, барселонський, варшавський червонолисний, Веба цінний, Косфорд, Гігант Гале. Ну і трапезунд. Вже подивимося, може там і буде пару штук на продажу, але небагато. Виключно там одиниці, тому що, я кажу, будемо розсаджувати. В процесі ще в нас є багато сортів, яких я зараз не буду говорити, тому що нема там що показувати поки. Розведемо. Маємо дуже крупноплодні плоди, які за кордону мені привезли, які ми перевірили вже. Вони не вимерзають в нашій місцевості. І будемо їх також розводити.
Зараз вже будемо збирати врожай. Веба ще почекає. Веба, звісно, ну це просто я від неї кожен рік удивляюся, як така кожен рік, то деякі сорти трошки менше, а от Веба, Косфорд грузяться так, що, ну, можна обзавідуватись цим сортам. Є там у нас і шедевр, але шедеврик теж вже ми тут трохи його поїли, той шедевр. Вже теж шедевр облітає вже, починає облітати. Він ранній у нас шедеврик. Але ми його ще, поки я ж кажу, ще поки його не пере... не прикопували, там деякі пару дерев прикопали для себе. Треба вже рвати його. Так що такі справи. Не буду затягувати відео. Маємо, кажу, саджанці, маємо горіхи, маємо мед, пилок, прополіс. Кому потрібно, дзвоніть, пишіть. Ми будемо далі працювати. Слава Україні! Перемога буде за нами. Всім добра, миру, благополуччя. Будьте здорові!